Дівчатка, у нас сьогодні новиночка. Ми підібрали такий неймовірний гарний образ за супер ціною. Кофтиночка п'ятсот гривень і спідничка чотириста гривень. Разом комплект виходить дев'ятсот гривень. Від е, спіднички є від трьох рочків, навіть на два рочки може бути. Кофтиночки теж є, ось такі ми отримали. Ця прикраса йде в комплекті до кофтиночки. Спіднички є у кольорі, наприклад, така сіра і ось така на таку мацьопу на три рочки теж є з бантиками. Тому пишіть, уточняйте, і ось такий образ ви можете забрати за дев'ятсот гривень. Дівчатка, і хочу вам показати у такому гарному червоному кольорі кофтинка. І спідничку, наприклад, підібрали молочну з бантичками. І є така просто чиста молочна, іде з пасочком у подаруночок. Спіднички теж від двох рочків. Запитуйте, які вас цікавить. Кофтиночки теж є у наявності. Це ми тільки їх отримали. дев'ятсот гривень ось такий комплектик. Можемо вам зібрати. Спідничка чотириста гривень, це вже на знижці спіднички, і п'ятсот гривень кофтиночка. Можна як костюмчиком, так можна і окремо. І теж ось така прикраса іде в подаруночок. Ви подивіться, просто неймовірні, які образи. Спіднички є е, сірі, такі молочні, і ще є синя, звичайна темно-синя.